Ці депутати, які будуть обрані 25 жовтня, будуть такими тільки 2 роки і потім знову вибори. Хотів би також звернути увагу як людина, яка не раз балотувалася. Я про це вже говорив. Не завжди вигравав. Перші свої вибори я програв, зайнявши друге місце. Це були вибори у 2002 році в Київраду. Наступні вибори я виграв. Але тоді була інша система, тоді були списки. І будучи третім номером блоку «Пора ПРП», я не міг програти, оскільки політична сила чи блок набрала достатньо багато голосів. Потім була Верховна Рада, 12-й рік, яку я виграв, але де не став народним депутатом. Знаєте, є у нас в Україні таке негласне правило: мало виграти вибори, мало набрати найбільшу кількість голосів. Треба це ще зафіксувати в підсумковому протоколі Центральної виборчої комісії. А це, знову ж таки, як кажуть мудрі люди, не завжди одне і те саме. І нарешті я знову пішов на цей самий округ у 2014 році шляхом самовисунення і в дуже складній боротьбі за допомогою 9 судів переміг свого опонента, в якого вже вигравав у 2012 році, але який на той час став народним депутатом і голосував за ті відомі закони 16 січня. Тому, звертаючись до вас, я в першу чергу хотів би акцентувати увагу на тому, наскільки ви бажаєте стати депутатом, тому що, якщо відверто, це питання номер один. Бо якщо ви задумали стати депутатом сільської ради, міської, стати міським головою, і це питання для вас номер один в житті, у вас є високі шанси виграти. Якщо ж ви берете участь просто для того, щоб, як кажуть, зігрітися, і такий варіант є, набратися досвіду, але майте на увазі, це ви думаєте, що ви хочете зігрітися і набратися досвіду, ваш опонент може ставитись до вас достатньо серйозно. І серйозність його контрборотьби з вами може виходити за рамки того, що всім європейським світі вважається цивілізованим. Можуть бути застосовані методи силового сценарію, може бути стрільба на окрузі. Ви до цього готові? Якщо після всього, що я вам сказав, і ще не сказав, ви, наприклад, готові до того, що ваші рідні дізнаються в якійсь газетці, якщо ви балотуєтесь, неважливо в яку раду. Ну, чим вищий статус ради, цим, звичайно, більше коштів виділяє ваш опонент на те, щоб перемогти вас, якщо з'ясується, що у вас дійсно є великі шанси, на те, щоб ваша родина дізналася, що ви зоофіл. Вам здається, це шок? І таке буває. Ви готові дізнатися, що ви бандит з 20-річним стажем, якщо вам років 30 чи 40? Ви готові дізнатися про те, що життя вашої родини не відповідає тому, що ви живете насправді не в гостинці, що ви живете насправді не в в двохкімнатній квартирі, що живете в апартаментах і вас покажуть на фоні Майбаха десь в Монако, просто підставляючи ваше обличчя під фотографію зовсім іншої людини. Це Україна, товариство. Тому перше, на що ви маєте зважитись, це прийняти рішення. Якщо ж ви прийняли рішення, тоді звертайтеся. Я вам надам максимум правильних, практичних, реальних рекомендацій. І знаєте, чому вони реальні? Тому що я ними користуюсь сам. Я сам себе зробив як політик, я сам роблю це і раджу своїм друзям. Я хотів би, щоб якомога більше нормальних людей, які вболівають за свої округа, за свої населені пункти, прийшли до сьогоднішньої влади, щоб на заміну тим, з ким я ще вчора стояв на Майдані, але які виявилися брехунами, прийшли нормальні хлопці, які зробили цю децентралізацію, про яку всі сьогодні телдичать, реальним наповненням.